2 місяці тому у рівнянина викрали автомобіль «Мазда». Він сам його згодом знайшов на сайті оголошень. Легковик вже був виставлений на продаж. Повідомив про це у поліцію.
Показав їм фотографії, телефони. І працівники карного розшуку виконали передбачений законом обов'язок, поїхали, зізвонилися з продавцем, поїхали у Львів і привезли цей автомобіль. Залишається низка питань, де особи, які його продавали, чому вони не затримані.
Автомобіль «Мазда» правоохоронці поставили на територію відділку поліції і повертати власнику не поспішали. Оперуповноважений став вимагати у чоловіка 15 тисяч гривень. Той нібито погодився заплатить, але одночасно написав заяву у прокуратуру. Передача коштів відбулась у адмінприміщенні автосервісу у Рівному.
Вказав на місце, куди потрібно покласти гроші. Заявник поклав туди суму у розмірі 15 тисяч гривень. Вони вийшли з цього приміщення, працівник поліції закрив це приміщення на ключ, положив ключ до кишені однієї свого одягу.
Грошові купюри номіналом по 100 гривень. Будь ласка, лампою посвітіть на грошові кошти.
Під час затримання він намагався вирватись, ну, можливо, також хотів втекти, маючи відповідний досвід. Однак він був заблокований.
Поліцейського затримано і поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Вирішується питання про відсторонення його від посади. Чоловік 6 років пропрацював. Поки жодних показів не дає. 4 роки тому цей правоохоронець вже отримував хабар, але вийшов сухим з води. У справі проходив як свідок. Цього разу йому загрожує від 8 до 12 років у в'язниці.